Шановні майстри, я фізична особа-підприємець, який займається і займався прокатом інструментів. Звісно, у мене був і прокат ручних електричних інструментів. Але зараз в Україні настали такі часи, з'явилися е, різні контролюючі органи, які ходять по, навіть по гаражам і виписують страшні штрафи. сто сімдесят тисяч, які виписали, <laughs> це ще не найбільший штраф. Тому звертаюсь до всіх підприємців, якщо ви працюєте один, у вас немає юристів, бухгалтерів, то я е, рекомендую вам закриватися, бо зараз не час працювати, зараз дуже небезпечно працювати. Тому я продаю вс-, весь свій ручний електроінструмент і всі кошти віддаю на З С У. Ну, звісно, я займався з дві тисячі шістнадцятого року і в мене накопилося дуже багато, е, витратних матеріалів. Ну, звісно, я дилер Bosch, і тому в основному витратні матеріали, ну, бури і піки — це бошевські, це якісні, е, бури. Я їх буду продавати по ціні тридцять відсотків від нового, якщо він в ідеальному стані, якщо нема пошкоджень. Ось бачите, ось тут нема пошкоджень, значить, буде продаватися, е, по двадцять п'ять відсотків від ціни роздрібної нового. Якщо ж є пошкодження, бачите, є пошкодження, то я його віддаю даром. Звісно, є бури різні, S D S плюс, S D S Max, різної довжини, є навіть унікальний, подивіться, на метр двадцять робоча частина. Е, крім того, є ось такі подовжувачі для коронок. Є подовжувачі для коронок різних, е, діаметрів. Я все подовжувачі S D S плюс, S D S Max і коронки. Тому весь цей інструмент я виношу на продаж, всі кошти також направлю на З С У. Якщо якійсь військовій частині треба такий інструмент, звертайтесь. Якщо це для укріплень, для, е, передової, то звісно я передам з радістю, щоб вони захистили наших воїнів. Саме головне, не тримаєш зброю, допомагай З С У. Треба вигнати російських окупантів, і потім будемо міняти владу, щоб не було оцих, е, перевірок навіть ФОПів, навіть в гаражах. Слава Україні!